О, дружбан, здорово, а що тут у тебе за фінгал, короче, під глазом? Та там ми з Галькою вчора йшли з дня народження, а тут, каже, з подворотні гопник такий, опа, я, короче, каже мені, дай закурить. Ну, я сразу не растерялся, йому подих, каже, по яйця, потом, каже, як дам, короче. А фінгал откуда? А фінгал Галька набила, я ж не знав, що то її батько. Два програміста, короче, встречаються, а один був вчора на свиданні такий, ну, теж питає, ну що там, як там пройшло? А так все нормально, як по налаженому прийшов додому до неї, все, зайнялись сексом, но він у нас сорвався, не получився. Каже. А що таке? Що там не получилося? Та все получилось, я только, каже, только все началось, только в неї зайшов. Тут вона каже, раз, каже, глазками переморгнула, каже, замечено новое устройство. Я, каже, завис на 5 минут, а потом, каже, ржав весь вечір.